двадцять п'ятого березня чотирнадцять депутатів міської ради, а саме Олександр Слончак, Василь Ціранчук, Олег Мазепа, Микола Неділько, Тетяна Омельченко та інші депутати підписали заяву про невідкладне скликання позачергової сесії міської ради двадцять сьомого березня з питанням про заслуховування звіту про роботу за період січень-березень дев'ятнадцятого року комісії з надання адресної матеріальної допомоги сім'ям мешканців міста Васильків, які опинились в складних життєвих обставинах. Згідно закону України про місцеве самоврядування та регламентом міської ради, частиною першої статті тридцять три передбачено, що сесії міської ради скликаються міським головою у двотижневий термін за ініціативи не менше як третини депутатів від загального складу ради. Сьогодні сесія на вимогу депутатів не відбулася, оскільки в будинку культури зібралось лише дванадцять депутатів з вісімнадцяти необхідних для кворуму. Пропонуємо до перегляду репортаж нашої знімальної групи з місця цієї події.
Масова фальсифікація повністю йде зараз.
Яка масова?
Підкуп виборців по всій Україні фактично.
Да?
А Васильків, а Васильків попав, попав на всі, на всі публічні газети та канали.
Ні, да. Конечно, конечно, потому что
На всі.
Сережа, завдяки Батьківщині теж.
некоторым надо вату заплатить, недельку собираются в мери.
Ось люди є, які платили по вісім тисяч фонд Юлії Тимошенко.
Я розказую.
Ось люди тут стоять.
Це перші, перші сигнали пішли від кого?
І фонд «Батьківщина», Юля ваша така сама аферіст.
Да, у Києві там так хорошо розписали.
А ви сильно переживаєте. А ви сильно переживаєте, що ці гроші вам в кармани не пішли. Сильно переживаєте, не нравиться вам цей мер,
Ви так, а ви, а ви сильно можете сказати,
Оце точно, оце точно громадяни.
що вам ці гроші в кармани, а пішли людям, больним, хворим.
по-перше, ніхто не сказав, що мер не подобається мені особисто.
Не пішли. Сильно переживаєте, що не дали.
Мені подобаються жінки.
Недільку не подобається.
Мені подобаються жінки.
О, слава Богу, Сережа, що тобі жінка
Я, я теж я
Да, мені
подобається.
отримала.
А неділько не подобається, так
чоловіки не подобаються.
За що я отримала?
рветься в мери, так рветься.
Ви баламутите суспільство міста Василькова.
Оце баламут
Що я отримала?
Вон отсюда суспільство.
без роботи.
За що я
І
От скажи,
отримала?
не дають працювати
за який
Я фонд
людям нормально.
кримінал.
опора людина.
Який тобі добра
Я фонд опора людина.
Понімаєте?
Не дай Бог тобі не получать цю справу.
Я вам розказую, ви баламутите суспільство міста Василькова.
Понімаєте? Не дай Бог, або дай Бог тобі
Такого мера ми не знайдемо.
Приїжджайте сюди в
І
дев'ять
Васильков і
ми не дамо
тисяч.
балдуєте
Як вони тебе
афганці і чорнобильці мера.
Право подавай, давай,
Я тобі зараз
Тому що два депутата, три, не дають жити місту.
давай. Він зробили нам і подавай.
Товариш Неділько і ще там один.
Дай Бог тобі дев'ять тисяч получити такого як Розумієш?
І ви збираєте коаліцію непонятну яку.
Всі сказали, все?
Всі
Розумієш?
А Бойчаку дамо землі, да?
сказали, ми проти таких депутатів, як Неділько, я чесно говорю.
Скільки він Іванчик землі роздерибанив Василькові?
Будемо відкликувати, ви баламутите суспільство.
Оце сидять тільки визнається. І лісився тільки.
Ви самі розумні у Василькові.
Так, ми всі самі. Ви все сказали?
Все сказав.
А не ділько людям гроші світом
Ви слухати вмієте?
Проти народу.
віддали.
Слухати,
Ви повинні служити
Телевізор.
слухати ми будемо мера міста Василькова, а не депутата.
народу, а не своїм карманам. Проти народу не попрете.
Значить,
Ніколи.
Так, ти слухаєш?
все. Значить,
Шановні, тут депутати є?
А воно не платить. Многогони.
Депутати є?
Ви, ви копаєте вже давно. Ви зв'язалися із, з депутатами
Кого? З ким? З ким?
Сильно переживаєте, що вам ці гроші не пішли,
Київської.
Я дуже,
а пішли народу, у ваші кармани.
Не переживайте за себе. За місто
За свої
я дуже
Васильків я не переживаю.
кармани переживаєте, більше ні за що ви не переживали ніколи в житті.
радий, що ви отримали дев'ять тисяч гривень.
Ви нас насилуєте
А люди
Я ще раз,
двадцять років.
чорнобильці получають торгова.
я дуже радий, що ви отримали дев'ять тисяч по програмі «Турбота», що ви і вся ваша родина.
двадцять років. Дай Бог, щоб ти їх не... У мене справка є, я онкохвора людина.
Голосувати правда? Покаже, я не спорю, покажете інших, інших членів, інших членів сім'ї покажете, які отримали по
Дай Бог, щоб ти ці дев'ять тисяч отримав по такому поводу. Розумієш?
Ага, то Мосійчуку то...
програмі «Турбота».
Микола Миколаївич, Таня Амельченко хай теж покаже.
Я, я не розумію, чого це
Ні, ну це
Себе,
питання депутата.
сказати, Мосійчук,
маму, як отримала по програмі «Турбота».
Е, шановні колеги,
поділаний
Я
ось
депутат написав
виступлю тоді, коли захочу.
ідіть, давайте.
довідку, акт склав.
Все.
Оце керівник управління соціального захисту
Я
Що може депутат
населення,
виступлю тоді, коли захочу.
поділати?
яка також входить в комісію по
Ясно?
До мене людина
видачі матеріальної
І яка,
приходить, я пишу
допомоги.
яка все життя
акт,
Так.
переживає за людей, а не за ваші кармани.
Не питання. Добре, добре.
Яка переживає за нас, за людей, а не за ваші кармани.
Поки залізьте в мої кармани. Залізьте в мої кармани. Да.
Оля, ти як проститутка з одної партії в
Шановний, шановний,
Хорошо, хорошо.
другу партію
шановний
Ще, ще.
бігаєш.
депутат, у вас є свій округ у вас в місті Василькові?
Є, так.
Та він ніхера не робить.
Чого ви там не працюєте на своєму округі?
А ви з мого округу?
Чого, чого ви нічого в своєму окрузі не
Іди, Коля, іди, обслуговує.
Отам і,
Та
зробили?
і керуйте
ніхера ти не робиш.
Чого ви нічого не робите в
на своєму окрузі.
Ви з мого округу?
своєму окрузі?
Ви з мого округу?
Да. Ви
Бо ви ж
Ви не зробили нічого в своєму окрузі,
рішаєте за всі округа. Ви нічого там.
У вас все, у вас все,
нічого.
Миколай
у
Да, ти
покричать,
вас все.
Василько, ми живемо в одному
приїде.
написав.
місті.
Ви за підкуп виборців чи проти?
Ми, ми, ми проти. І ніхто нас не підкуплював.
Проти? А чого ж ви по програмі
Микола Миколаївич,
Нас ніхто не
«Турбота»?
Микола Миколаївич,
Да.
підкуплював.
Де ви?
ведіть себе помірковано, покричать і успокоїться.
Микола Миколаївич, ви, у вас є
Нас ніхто не підкуплював. Нас ніхто не
Помірковано.
кандидат у президенти, за якого ви голосуєте?
підкуплював. Розумієш? Ніхто нас не купляв.
Так само і в нас є кандидат. Так же само кандидат у нас є по вибору нашого мера. Більшість цього мера вибрала, більшість. Які питання?
А тепер ще більше виберуть, а тепер ще більше стануть.
Чого має один депутат, два, нашого мера
Сказала, на два мера.
Тепер ще більше виберуть.
виганяти, забирати? Ми там ляжемо біля цього і нічого у вас не вийде.
Наконець-то ми побачили, що перша людина, яка не дала вам кармани набивати.
Я робила по Василькову, я зараз не робила.
А я
Яка не дала вам кармани
Чому до
вам,
набивати.
цього?
І ви стали всі проти нього.
вам, вам набили по програмі «Турбота», вам набили.
Ой, багато
Вам набили.
А яка різниця, по яких програмах нам набили?
набили! Дай Бог, дай Бог, щоб тобі так набивалося по такому поводу, дай Бог.
Я пішла на роботу, цю Лермонтова, я за Києва вона була, я туди ходила шістнадцять років. Ну такої дороги я не бачила, як зараз.
Та людина робить, як людина, все нормально, не треба мішати, треба мутити
Хоч
Потрошки
воду.
за школи, за садики переживали, хоч
наставили.
Чого?
одну школу, садик зробили за двадцять років.
Є, є у нас
А все
Так як він
садики,
почалось з
зробив.
роблять площадки дитячі, все це видно.
Слончака, за парка.
Де п'ять років назад хто робив?
Та не кричи, бо я ще так підніму питання парка.
Що ваші керівники нічого не роблять.
Не зробимо, люди.
Нічого не роблять по парку. По парку нічого не робиться. І не вернеться в місто.
У нас робиться все, а ви тільки крадете.
Ні.
Один єдиний парк, один єдиний, за яким нас душа, і тут крали.
До
І тут крали, один єдиний парк у громади вкрали.
парк. Парка.
Просто вкрали.
Парк не повернули, взяли гроші на проектну документацію і не зробили нічого по парку.
І ще за це грамоти получили від Старікової і Тимошенко.
Хто?
За це все грамоти. А що ж у Фейсбуці грамотами фазувалися після того, як громада поїхала відстоювати парк? Хизувалися грамотами.
А що ви відстояли?
Ти... Вас першого.
Що ви відстояли?
Що ви вистояли? Ми вистояли те, що ви його не получите.
Да. Що ви відстояли? Що ви там? Що ви там вистояли?
Вистояли. Ви... Ми, ми зараз Старікові розкажемо, що ми вистояли.
Що ви вистояли?
Щас побачите, що ми
Що ви вистояли?
Чому це питання перед виборами, ви мені скажіть?
вистояли. Щас ви побачите, що ми
Чому це
Що ви
вистояли.
питання осуждається перед
вистояли?
Вистояли,
виборами?
Да.
вистояли, що він не строївся.
Значить, ці люди, які це питання баламутять,
Хто?
Слухай, закрий
Парк не строївся.
вони за определеного
рот, чуєш?
Я вам, я з вами на ви розмовляю,
лідера.
Воно Неділько вам лізе.
а ви на ти. Яке ви маєте право зі мною
Побачите,
Да.
розмовляти?
побачите, що ми вистояли.
Що ви вистояли?
Побачите, все побачите.
Що ви вистояли?
Зараз все
Що
І людей оставив без
побачите.
парк, що ні документів, ні, ді- ні грошей.
грошей на дивіденди на ту фірму.
І ні парк не буде робитися, не буде він робитися, тому що вони не зроблять його.
Все, у нас усе буде. Ви не переживайте. Ви
Тому що йому не
Побачите.
переживайте, ви пере...
дають робити.
не переживайте.
Хто не дає?
Ви не переживайте.
Такі, як ви, не дають.
Сережа,
Не так.
Парку ходите, баламутите людей.
ти, ти йди проти народу, бо народ піде проти тебе.
Не нравиться вам, яку плітку зробили, не
Я тільки...
Сережа, ні, ти не з людьми, Сережа, ти не з
нравиться, як вам школи поробили. Вам же нічого не подобається.
Поки будуть ці партії у нас, у нас таке буде.
людьми, ти проти людей йдеш.
Що це я...
Ти проти людей йдеш, які вас вибирали.
Чому повинен я бути вашим ворогом, чи він, ви мій? Чому таке в нас у нашій...
А я не говорю, що ви мій ворог.
Ні, так виходить.
Сказали, що парку не буде.
Тому що,
Чому його не буде?
Буде, буде.
тому що там сьогодні ще досі нічого не зробила.
Тому що ви не даєте.
Як це не зроблено?
Оця влада.
Зато робиться, ми вміємо ждати.
Керівники самоврядування нічого не
Ми ждати
Все
зробили.
вміємо.
зроблено, начало йде.
Ми вміємо. Все робиться.
Якщо як...
Ми, як депутати, виділили, надали дозвіл на, на виділення коштів на проектну документацію, на це, на паркову зону. Це ми відстоювали і ми підтримали.
І з першого дня, з першого дня,
Це не ви відстояли, це ми відстоювали,
А хто?
і з першого дня ви мішаєте йому.
Сабадаш відстояв. Це відстояв Сабадаш. Це не ви, ви палки нам
Приберіться те!
З першого дня ви заблокували ту
колеса сунете з першого дня.
Сьогодні більшість є в міській
стройку.
Це Сабадаш, це Сабадаш, це Сабадаш.
раді у Сабадаша, є. То де? Де?
Чекай, давайте цивілізовано.
Строїться один, буде строїться другий. Підождіть.
То де?
Все, за все буде час.
А де у вас більшість? Де?
А нема більшості, ми не можемо це все діло кинути далі.
Не можете, то тоді вас ніхто не...
Ми далі не можемо кинути це, тому що заважають.
Хто?
Хто вам заважає?
Заважають сьогодні більшість та, що корумпована.
Хто вам заважає?
Неділько заважає.
Хто вам заважає?
Ні, мені не заважає.
Сіли на прокуратурі і на суддях сидите і поганяєте ним.
На ком?
І на прокуратурі і на суддях на наших Васильковських.
Хто? Хто?
Ви всі.
Та ви не путайте. Хто сьогодні в прокуратурі?
І сидите, да, ви всі сидите на них, ви всі сидите.
Чому у Василькові багато наркоти сьогодні продають у школах по всім місцям?
Тому що, тому що це ви все зробили, ви все це допустили, ви з цим не боретеся.
Хто? Хто ми?
Ви з цим не боретеся.
Не бореться!
Не боретеся ви.
Керівництво, керівництво міста, міліція.
Керівництво бореться, ви не боретеся.
Керівництво.
Вони керують такими наркодільцями.
Хто?
Міліція.
Міліція?
Да? А що ти думаєш?
А звідки автомати так багато?
А на що ви? А на що ви?
Хто керує? Хто дає дозвола?
А на що ви нам?
Міськвиконком,
На що ми вас вибирали?
Міськвиконком дає дозвола. Шановні.
Ізвини, відкрито роблять отам у
Міськвиконком дає дозвола, ще раз говорю. Міськвиконком. Депутати не дають дозвола.
А, депутати?
Не дають, не дають дозвола, дає міськвиконком.
Для того, щоб це зрозуміти, для того, щоб це зрозуміти, наша Україна на сьогоднішній день дуже хвора, знаєте, інсультом.
Елементарно. Хвора?
Тому що мізки пополоскали отам на Майдані в крові. І діти, ті, які зараз немає, ви повинні відповідати, ви депутати, ви повинні захищати наші права.
А не якихось олігархів.
Казати, що там місто винувате.
Я особисто приймав участь на Майдані.
А я вам почекайте, почекайте, не перебивайте, не перебивайте.
І що?
Ми до вас звернулися, коли ви всі сиділи і зробили комісію і сказали, так, парк буде, так, є порушення, так, є порушення. Ми поїхали в Київ, ми поїхали, звернулися до, до Старікової, так, є порушення. І вдруг нам відповідь. Написано, як у дитячому садочку, що ніякого кримінального провадження не може бути, тому що пан Слончак написав відписку, що все в порядку.
І йому за це дали грамоту.
І йому за це дали грамоту.
І йому за це дали грамоту.
І він нам виходить після зала і каже, я жалію, що я не узяв в центрі річки собі.
А коли громада їздила до неї, ми їй казали, підождіть, не все його чемодани з грошима, значить.
Та вибачте, ми прості люди. Ми прості люди, медики, педагоги.
Не все. Ще будуть вибори і потрібно будуть голоси.
Вони виконують свою роботу. З восьми до дев'яти вони не ходять на засідання, їм ніколи ходити. А парк повинен бути для тих дітей, які ходять кожен, кожне літо в табір. І вибачте, ресторани їм перекривають усю дорогу. Ви влітку з цим не зустрілись, а я зустрілася.
А вона там живе, а вона живе там.
Коли, коли там п'ять класів було, і вони хотіли провести спартакіаду, а їм не дали, перерізали світло. Це люди, які від Бога, розумієте, йдуть за той парк. А ми зустрічаємося, хто там що видає, ми це не розуміємо. Нам залиште парк, який був парком, який відстояли наші батьки в шістдесятих роках, подарили городи для того, щоб зробили парк. Потім там був дуже великий стадіон. Ми гордилися цим стадіоном. Ми знаємо всю істину. Зараз три ресторани, три. Ні одної алеї, де можна займатися діткам спортом. І ви пригадайте, при кому започаткований перший стадіон? При кому започатковані перші тренажери у нас? Чому вона гірша? Чому у нас не так як у Калинівці? Чому у нас не так, як у других містах?
У нас ігнорування. Для людей в десятому році підписано, парківська зона не надається під забудову. А потім проголосували пакетом і віддали його під що? Під забудову кому? Прочитайте, кому його віддали під забудову. А чи чого люди піднімаються? Прості люди, які кидають свої п'ять-шість годин для того, щоб прийти і розказати, щоб ви почули, щоб ви почули цими вухами, що у нас єдине місце, яке залишилось для людей, оце парківська зона. І то вона може бути відтягнута адміністративно. Не, не завдяки якомусь лівому, правому, а завдяки конституційним правам, що парківські зони, набережні зони не віддаються під забудову. І це я вам особисто говорю, ви мене вже знаєте в лице. І я можу сказати навіть президенту, якщо він мене прийме, що у нас дійсно забрано парк, останнє єдине культурне місце.
Стугну забрали, хочуть стугни Ромчака забрати.
І я неодноразово зверталась, коли ви пиль, почекайте, ви пилювали дерева, я тобі ви сміялись голосно. Кажу, дерево садили в шістдесятому році, його спиляли. І ми з Лихванюк визвали на це слідство і нам відповіли, нема кримінальної справи. До кого ми повинні звертатися? До вас?
Може, ви слухайте, хватить вже слухати, слухаю вас, може ви всі мені скажете?
Дзвонили, писали. Да, можу послухати.
Я вам на комісії що сказав? Я готов вас підтримати, якщо ми всі разом будемо повертати цю паркову зону все в одне русло. Так? Всі разом.
Так, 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 так.
Я вам сказав. Але ви пішли по напрямку особистостей.
Куди?
Особистостей. Ви зацепили один слончак, там одного слончака в участок. Да ні, там не слончака, я назву вам, там Одінца, там тих, там сих.
Чекай. Да.
Але ми чуємо одну фамілію. Одну фамілію. Давайте всіх разом будемо.
Давайте всіх разом.
Я вам ще раз повторююся. Я за, я за повернути.
А що крім того за ви зробили за півтора року, будучи депутатом?
Що ви зробили?
Ми ходили на суботники як громада.
Я, що ви зробили?
Ми прибирали з дітками. А що ви?
Я вам особисто сказав, звертайтесь до мене, я вам допоможу.
Ми що зробили? Ми убирали після
Чим? Ви
Чи?
тих, що захватили, ми після них убирали.
допомогли? Чим ви прийшли до нас? Нас було більше двадцяти чоловік.
Шановні, три горлопана не вирішує нічого.
А, горлопан.
Ну ви теж ще нічого не вирішили.
А вас? Я горлопан?
Ви ще теж Василькові нічого не вирішили.
Ви, ви скажіть, навіть якщо по, по програмі «Турбота»
Це не горлопани, а це громада, яка тебе вибирала. Понімаєш?
Основний, да, горлопан.
виділені гроші, вони дані кому?
Це не громада. Це громада, а не три горлопана.
Людям ці гроші, а не, а не вкрадені.
Коли тебе вибирали, тоді не горлопани були.
Люба програма, яка фінансується
Мене обирали і оберуть наступного разу, тому що я з людьми.
Тоді, не, тоді були не горлопани, а зараз горлопани, так? Три. Вирішили і вирішили.
Сережа, не обзивай женщин
І, і
Мер буде
горлопанами, бо
оце зборище зроблене перед виборами, перед виборами Недільком і його окруженням.
наш. Наш буде мер. Не Неділько буде мер, а саботаж. А саботаж.
Шановні колеги, тут всі накричалися.
Та да, вже все.
Накричалися.
Вже накричали.
Я е, доповідаю, значить, станом на сьогодні Зала для проведення сесійних засідань зачинена.
Правильно зроблено.
Працівники апарату, які мали
Правильно, це вона час.
Правильно, правильно
забезпечити,
Вони
зроблено.
які мали забезпечити відкриття цього залу, зараз тут також закрито, хоча вони мають бути на роботі.
Неділька не хочуть бачити.
Бачите, з восьмої години мають працювати. Зачинено. Тобто підпорядковується безпосередньо секретарю ради, міському голові.
А?
В опера... Чергово по будинку ключів немає, немає. Тому депутатський корпус, який ініціював скликання позачергової сесії, станом на сьогодні не може виконувати напряму свої зобов'язання і обов'язки. Навіть нам е, у такий спосіб навіть не відкривають сесійну залу, будь ласка, дивіться, щоб всі подивіться, зал сесійних засідань Васильківської міської ради.
Правильно чоловіка
Він мав бути
Правильно
зробив,
сьогодні
зробили, все правильно.
правильно, ганьба вам, ганьба.
Це все
Вони не хочуть бачити Неділька в тій залі.
це пусто. Зал сесійних засідань Васильківської міської ради.
Взяти попереднє засідання.
Ага, Неділько в мері рветься,
Станом на сьогодні привели
не
господи.
людей, які прямо мають відношення до блоку
піддержали недільковий шабаш.
Балакує місто Неділько.
Петра Порошенка, працюють або працювали в
Депутат Неділько.
Не піддержали недільковий шабаш.
управлінні соціального захисту населення, які прямо причетні до видачі по тисячі гривень за підкуп виборців.
Правильно, живе в вісімдесят сьомому домі, не можна пройти.
Я підтверджую документально.
Неділько, що ти звернення депутатське.
Ось о, е, Валентина Лущик, вона, перевірите на сайті Ц В К, вона є е, е, членом О В К дев'яносто четвертого округу від
Я подавав, мер украв. Ну, всі вкрав.
Ні, ну, ну, якщо розібратися.
блока Петра Порошенка. Тому на сьогоднішній день намагаються зірвати сесію і практично зірвали, тому що приміщення закрите, ми не, ми, ми не можемо потрапити.
Прийдеш на сесію, один Неділько сесію веде. Посади його і там нехай сесію веде. Кожна сесія Неділька. Самий умний Неділько.
Тому я прошу депутатів, присутніх, спуститися в фоє, є приміщення будинку культури, де ми маємо це питання розглянути,
Я скажу по секрету, посадить тут в Васильківській міській раді багато надо.
Ніхто не спорить.
перевірити, скільки нас є, і поговорити на цю тему.
Ще все попереду, не торопіться.
Тому що йде фізичне блокування проведення сесії. Але якщо міський голова, міський голова станом на сьогодні не е, наважився прийти, провести сесію, не наважився скликати депутатів, не наважився навіть відкрити приміщення, забезпечити роботу депутатського
Правильно зробив.
Він не хоче Неділька бачити.
корпусу, це говорить про те, що він безпосередньо причетний до підкупу виборців в місті
Задовбався неділько вже всі.
Неділько, заплати
Василькові.
Це ж, це ж, це ж горе, а не депутат.
комунальні послуги.
Я запрошую всіх в
Заплати!
Це
фоє.
За, за я побачу!
колотуш, це колотуш, колотушка Васильковська, Васильковська колотушка.
Це горе, а не депутат. Ви...
Хто давав, на основанні чого, е- по яким критеріям ділили ці гроші?
Дев'ять тисяч і не було. Брехня. Брехня, дев'ять тисяч нікому не дало.
Критерії ділять гроші е- конкретно програми «Турбота».
Та які так, люди добрі, вам тут тут до нас.
Так, дівчата, давайте, дівчата, одну хвилиночку, давайте всі по очереді вискажемо свою точку зору. Тому питання номер один. Чому ділять гроші, наприклад, одній людині тисяч, другій дев'ять? Да, є питання. Є хтось боліє раком, хтось боліє якісь сімейні обставини, у когось боліє дитина.
Дев'ять тисяч,
Тому питання. Просто депутати, в тому числі і я, почувши це з е, телебачення, хочу заслухати.
Керівника програми «Турбота», заступника керівника програми «Турбота». По яким критеріям ділились гроші? Це що, скрита інформація? Ні. Це е, інформація для публічного, е, як то кажуть, звітування. Тому хочу побачити. Нічого тут поганого немає, ніхто нічого нікого не вбиває, нічого не робить. Просто депутат. Да, є, прийшли люди, да, які там кричать. Депутати такі, сякі, нема хороших депутатів, це всі погані. Але програма «Турбота», вона проголосована депутатським корпусом Васильківської міської ради, тому вони зобов'язані від, відчитатися перед депутатським корпусом і перед громадою.
Але ж її немає, наскільки я розумію.
Чому? Дивіться, тут е, вчора нам дав відповідь міський голова. Мені особисто як депутату прийшла відповідь Васильківської міської ради, як е, так, я її покажу зараз, ну вона в мене є на телефоні, в якій написано, що програма «Турбота» якось там переголосовувалась тридцять першого нуль дев'ятнадцятого року, ну, в началі, початку, на початку року. Кого не спитає, ніхто не знає цього. Отаке питання. Тому питання в депутатів майже всі фракції, тут представники всіх фракцій, Б П П, БЮТ, УКРОП, Свобода, опозиційний блок так званий. Багато людей, депутатів, представників прийшли просто послухати це питання. Все, крапка. І тому ми запросили пресу, щоб розібратися.
А что людям не нравится, что их возмущает?
Дивіться, людям не нравиться те, що це питання піднялось. Чому їм воно не подобається? Це не до мене питання, до них. Я вам сказав, у мене особисто як депутата питання номер один. Одному тисячі, другому дев'ять. Чого такий розрив? Може, хворіла людина і по дев'ять тисяч почали давати, якраз, якраз після Нового року.
Так а что здесь делают эти люди сегодня?
Ну, я не знаю, що ці люди тут роблять, я їх не запрошую. Я запросив всіх.
Ну ви ж знайомі.
Звісно, ми знаємо, вони роблять в управлінні соціального захисту, може, мають відношення, я не знаю. Ми попросили керівництво програми «Турбота», щоб вони, я вибачаюся,
Шановні колеги, депутати, я прошу сюди підійти, щоб я порахував всіх присутніх. Шановні, я попрошу в залі, е, тут зібралися депутати Васильківської міської ради. Будь ласка, присутніх громадян, прошу не перебивати. Е, якщо хочете виступити, кожному дамо слово, вже ви наговорилися. Давайте зараз депутати попрацюють, е, вирішать те питання, з якого ми зібралися всі. Тому що, на жаль, нам заблокували роботу, нам не надали приміщення, нам не надали е, працівників апарату ради, які б мали забезпечити нашу роботу. У такий спосіб фактично зірвали нам сесію. Тому ми намагаємося зараз з цього приводу все ж таки провести засідання. Якщо немає кворуму, то ми маємо ті депутати, які прийшли, зараз ми маємо це питання обговорити і цим складом, який є, принаймні прийняти рішення цього питання. Що ми будемо далі робити? Навіть якщо у нас меншість, ми далі будемо боротися з фальсифікацією виборів і підкупу виборців у місті Василькові. Це сама головна задача. Як на нас покладається, як на депутатів.
Це самі чесні люди.
Саме головне питання – чесні вибори провести в
Говорять.
Я попросив, попросив не перебивати, будь ласка, давайте.
місті.
Значить, шановні, давайте е, Евеліна, раз, два, три, чотири.
Виступ.
Нас дванадцять чоловік, Сан Санич тринадцять. Е, Людмила Петрівна ще є.
А я не реєструю.
А вона не реєструється. Людмила Петрівна, зараз ми до неї повернемося. Чому вона не реєструється? Е, значить, шановні колеги, е, шановні присутні, я вже е, як ініціатор цього питання, один із ініціаторів, з вашого дозволу, оскільки нас кворуму немає, а має бути вісімнадцять чоловік, бо загальний склад ради тридцять чотири чоловіка, з міським головою тридцять п'ять. Прийшло нас тринадцять, це значить, що іншій частині депутатів питання підкупу виборців в місті Василькові не актуальне. Е, я, з якого питання ми збираємося, зібралися? Ми з вами е, двадцять п'ятого березня подали до апарату Васильківської міської ради.
Дуже часто і звертаюсь по допомогу, і мені допомагають. В прошлому році на операцію мені дали. В цьому році я лежала в лікарні, мені дали. Низько кланяюся їм. А цим бездельникам, вампірам, він вампір. Він тільки те робить, що тільки скло.
Це народ говорить, слухайте.
Він не слухає народ.
Це народ, він не хоче, він
Він не хоче слухати народ. Йому тільки
Народ говорить, депутати.
У вас, у вас, е,
Якщо ви чесний,
Ви дали слово народу.
Ганьба!
Ви чесний депутат, чесний, слухайте людину. Ніхто нікого не підкуплював. Я вам, я вам просто розповідаю. Це депутат, який не хоче слухати народ. Він сам юрист. Йому важко закрити рота. Важко. Але прийшов народ, який до... Я голова Чорнобильської організації. До мене приходять люди, інваліди чорнобильці. До мене приходять афганці, ось голова афганської організації. Де мер міста виділяє допомогу? Да, він виділяє. Кому скільки? От захворювання з раком, захворювання така, така. Понятно, що йдуть різні суми, це понятно, в кого яка допомога.
Люди кажуть, що такі сякі депутати. Я вас обох питаю. Скажіть, я такий сякий, я хочу.
Я не говорив, я
Ні, скажіть, ви нас ганьбили, от я такий сякий.
Почему вас?
Хочу, от я, ви депутат.
Давай.
От кажіть, що я такий сякий, я слухаю вас уважно. Скажіть, що я неправильно, що я проти закону, що я зробив для себе.
Хто це сказав?
Я, я чув від вас, я особисто, ну п'ять, може сім дав на допомогу армії. Нового року, за двадцять днів. А тепер я стою перед вами, я стою перед вами і прошу, щоб ви сказали, що я такий сякий поганий.
Про вас ніхто слова мова не говорить.
Подождіть. Ні, ви ж кажете, депутат, ви хороші, ми з вами спілкуємося по роботі.
Я не
Почекайте, почекайте, представтеся.
Депутат міської ради Сіранчук Василь Михайлович. Ще раз прізвище. Сіранчук Василь Михайлович, фракція «Батьківщина».
Він Сіранчук прийшов, говорили про друге, а Сіранчук.
Ось стоять члени нашої фракції.
Це ваше.
Загально я кажу за себе. З нового року, ну, сім-вісім я видав не більше.
А питання, ви як депутат часто їдете до людей, які мають певну групу?
Ну давайте тих людей спитаємо, не вас, не вас, а тих людей спитаємо. Я ось стою перед вами і прошу, кажіть, я такий
Ті люди не прийшли, ті люди не прийшли.
Як це? Почекайте.
Есть многодетные дети, которые нуждаются именно в этом. И эта программа была создана именно для таких людей. Э, у меня у самой трое детей, и я знаю, что это такое, как тяжело педагогу, допустим, поднимать это. И мы эту программу знаем, но не вс- э, программа разрешает подать тебе бумаги, которые свидетельствуют, что действительно ты многодетный, или же у тебя больной э, какой-то член семьи. И эта программа дает право рассмотрения выделения суммы. А уже сколько выделяют, это решает не мы, не депутаты, а как там программа это решает.